Очильник МЗС Польши Радослав Сикорский не выключает, что присутствие сил НАТО в Украине может стать реальностью. В доктринальных документах НАТО Россия объявлена прямой угрозой. Против нас ведется открытая гибридная, как ее не назови, но это настоящая война с использованием всех доступных сил и средств. Про це він заявив під час конференції у Варшавському університеті з нагоди 25-ї річниці членства Польщі в НАТО. Присутність сил НАТО в Україні уже не є немислимою справою. Я ціную ініціативу президента Франції Еммануеля Макрона, тому що в ній йдеться про те, щоб Путін нас боявся, а не ми його, заявив Сікорський. Він підкреслив, що нападаючи на Україну, Росія виявилась цивілізаційно нездатною прийняти західні цінності, що визначило її як країну. Яка вже не може мирно співіснувати із сусідами, відтак НАТО повинно було повернутись до своєї першочергової ролі. У цьому контексті міністр підкреслив, що захід має реалізувати творчо визначену та симетричну ескалацію. Марія Ульяновська, вітаю. Якщо хтось думає, що Путін зупиниться в Україні, то запевняю вас, цього не станеться. Із цих слів розпочав своє звернення до конгресу президент США Джо Байден. Під час щорічної промови про стан держави, американський президент порівняв війну проти Путіна із війною проти Гітлера. Наголосив, що штати не підуть і не вклоняться російському президентові, а також закликав конгрес прокинутися і, врешті, підтримати Україну у цей визначальний момент. Більше про ключові тези цієї промови та про те, чи вдалося президентові переконати республіканців у конгресі, поговоримо із Юлією Ярмоленко та Катериною Лісуновою. Дівчата, вітаю Вітаю. Юлія, Скажи, будь ласка, наскільки незвично, щоб президент почав промову про стан своєї держави із зовнішньої політики, та наскільки потужними були ці заклики про допомогу Україні? знаєш, Марія, це вже не перший раз, коли президент Байден розпочинає свою промову із теми України. Так було і 2022-го, Адже тоді його промова про стан держави припала буквально на 6 днів після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І зазвичай, звісно, ці промови присвячені в основному внутрішній політиці, на цьому фокусуються. З цього починають президенти. Але президент Байден сказав, що зараз часи екстраординарні, і дійсно він порівняє 2024 рік із 1941-м коли Гітлер намагався завоювати країни Європи, і він говорив про те, що так само, як і 1941-го президент Рузвельт намагався переконати і пробудити конгрес, так само і він вважає своїм обов'язком пробудити конгрес і закликати їх підтримати Україну, схвалити запит на додаткове фінансування якомога швидше. І дуже цікаво, що якраз на цих словах, коли він говорив про те, що Україна може зупинити Путіна, якщо Україні допомогти, це був один із небагатьох моментів, коли спікер. Майк Джонсон, який сидів позаду президента Байдена, кивав а також аплодував. Давай подивимося, і послухаємо. якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні. Запевняю вас, він цього не зробить. Але Україна, Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна. якщо ми підтримаємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту. Я кажу це конгресу. Ми повинні протистояти Путіну. Надійшліть мені двопартійний законопроект про національну безпеку. Історія спостерігає. Історія спостерігає, якщо Сполучені Штати підуть зараз, це поставить Україну під загрозу. Європа під загрозою, вільний світ під загрозою. Моє послання президенту Путіну, якого я давно знаю, воно просте: ми не відступимо, ми не схилимося. Я не схилюся. Катю, я знаю, що ти вчора працювала в Конгресі. Чи вдалося Байдену достукатися до законодавців? Важко сказати, чи це був прямий вплив промови Байдена, але вже сьогодні спікер озвучив нову інформацію по допомозі Україні. Зокрема, Майк Джонсон заявив, що він виступає проти петиції, яку збирають окремі законодавці, щоб винести допомогу Україні на голосування в обхід спікера. і Що він мовляв, працює над своїм варіантом? Також з'явилася інформація, що інші законодавці готують власний законопроект про допомогу Україні. Також наша колега Кетрін Гібсон запитала власне у законодавців після виступу Байдена, як вони ставляться до того, що промова про стан подій в Сполучених Штатах Америки почалась із ситуації в Україні. Пропоную послухати Я був шокований. Це промова про стан держави. А ми витратили 15 хвилин із самого початку, говорячи про іноземну державу, яка вже отримала мільярди та мільярди доларів американських платників податків. Ніхто не погоджується з тим, що зробила Росія. Ніхто не погоджується з тим, що зробив Путін. Але коли ми беремо наші гроші та пересилаємо їх за 5 тисяч миль у той час, коли наші кордони відкриті, а наших американських громадян вбивають на вулицях, це проблема. Я підтримував допомогу Україні від самого початку. Думаю, що це має моральну ціль і стратегічну доцільність. Світ сьогодні дуже нагадує 1939 рік. Маленькі диктатори із абсолютною владою зацікавлені у геноциді. І Володимир Путін сказав, що України не існує, не існувало і не існуватиме. Коли люди говорять про переговори з людиною, яка говорить, що країни не існує. Це дуже нагадує бачення аятоли про існування Ізраїлю. Я думаю, що це було правильно і він чітко дав зрозуміти, що ми маємо допомогти нашим союзникам в Україні. Якщо Путін досягне успіху в Україні, він там не зупиниться. Це зрозуміло. Катю, після промови президента зазвичай опозиційна партія дає якусь реакцію, якусь відповідь, якою була цього разу відповідь республіканців, саме так Марія одразу після звернення Байдена була окрема промова сенаторки республіканки Кейті Брід. Вона мала мала пряму трансляцію із своєї кухні, своєму будинку і аполювала переважно до консервативної частини населення Сполучених Штатів Америки. Вона зокрема говорила про материнство, також про виховання дітей та сімейні цінності, яким мовляв загрожує політика демократ також вона критикувала економічну та міжнародну політику Байдена і назвала його слабким лідером. Пропоную послухати right now, зараз. Наш головнокомандувач не командує. Command. Вільний світ заслуговує кращого ніж тремтячий та принижений лідер. лідер. Америка deserves... заслуговує лідерів, які визнають, що надійні кордони, стабільні ціни, безпечні вулиці та міцна оборона є наріжними каменями великої нації. Ми стали нацією, що відступає. Вороги свободи бачать у цьому можливість. Жорстока агресія Путіна у Європі поставила наших союзників на межу виживання. Побачила таку досить емоційну реакцію від представниці республіканців. Юля, скажи, будь ласка, деякі оглядачі тут у США до речі критикують Байдена. кажуть, що це була не промова про стан держави, а радше такий передвиборчий мітинг. Чи виправдані такі зауваження? Ти знаєш, Марію, безумовно без питань, президент Байден використав цю нагоду звернутися до десятків мільйонів виборців американців, які дивилися цю промову для того, щоб представити своє бачення Америки на наступні чотири роки і протиставити це бачення Америки свого найімовірнішого суперника Дональда Трампа. Він жодного разу не назвав на ім'я Дональда Трампа, але безумовно критикував як його політику, зокрема і щодо НАТО, так і власне самого колишнього президента і його суперника. Сам Дональд Трамп Одночасно також твітив або постив деякі зауваження на своїй власні соцмережі true Social, де він зокрема називав те, що говорив Байден, брехнею. І не випадково Марія, ти знаєш саме стратегії Байдена обрали саме цей тиждень, тижнем, коли вони розпочинають велику президентську кампанію 2024 року. Вже від сьогодні президент Байдена також члени його кабінету будуть їздити по американських штатах, зокрема вирішальних штатах Дити. 20... 2024 року, щоб представити власне політику президента Байдена, з чим він іде на вибори захист репродуктивних прав, відновлення економіки і порятунок демократії, тому безумовно нагодою він цієї скористався. І зараз президентська кампанія набирає обертів.